Міська інформаційна служба вітає глядачів. Останні події міста вже у випуску новин. В студії працюю я, Володимир Кремінь. На цей день головні новини такі. З кожним днем все більше доріг Дніпродзержинська відновлюються. Міський голова перевіряє виконання робіт. У громадській приймальні людно. Мешканці міста з проблемами йдуть на прийом до влади. Цього разу лідирують комунальні і транспортні питання. Футбольний клуб «Сталь» грає у Прем'єр-лізі України. Про вихід команди в елітний чемпіонат України розповідав генеральний директор меткомбінату. Досить складна за своїми температурними умовами зима призвела до того, що більшість доріг у Дніпродзержинську набули аварійного стану. Відновлювати асфальтне покриття – задоволення далеко не з дешевих. Та вже з початку літа міська влада активно намагається привести їх до ладу. Мова йде не лише про важливі транспортні артерії, а й про невеличкі вулиці та провулки. Як триває виконання ремонтних робіт, вже за мить у нашому наступному сюжеті.
Як розповів нашій знімальній групі очільник Дніпродзержинська Станіслав Сафронов, станом на сьогодні вже встигли відремонтувати більш ніж п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних дорожнього покриття. Цього разу ремонтні роботи проводилися на дорозі біля станції ГЕС, яка вважається стратегічно важливим об'єктом. Тож асфальтне покриття тут повинно відповідати усім вимогам безпеки.
І вона була дуже пошкоджена, була вся в ямах. І ось сьогодні ми є свідками, що дуже чудовий асфальт, ми робимо і покращуємо можливості для проїзду нашим транспортним засобом. Ми, і це, ця ремонт починається від самої плотини і буде продовжуватися аж до нашого технічного університету, набережної і аж до початку лівобережного моста.
Загальна кількість відремонтованої площі на цій ділянці сягає дев'ять тисяч квадратних кілометрів. Та на цьому дорожньому напрямку влада міста зупиняти свою діяльність не збирається. Ремонтні роботи триватимуть до кінця серпня. І за цей час підрядні організації повинні встигнути відновити усі заплановані транспортні магістралі.
Я думаю, що наші транспортники, наші водії відчувають, що з кожним днем все становиться краще і краще проїжджати по нашим дорогам. І це відчуває, певне, і наша громада. І я думаю, що ми подолаємо ці проблеми, <clears throat> котрі виникли з такою тяжкою зимою. От, і буду надалі займатися таким же цим напрямком.
Катерина Узунова, Євген Костенко. Новини міської інформаційної служби.
Свої вимоги, нарікання та побажання до міської влади кожен мешканець міста може висловити у громадській приймальні на прийомі у представників влади Дніпродзержинська. дев'ятнадцятого липня черговий прийом людей здійснив перший заступник міського голови Андрій Білоусов. З якими проблемами та пропозиціями городяни прийшли цього разу, дізнавалися наші кореспонденти.
Як і зазвичай, левова частка звернень – це питання житлово-комунального напрямку. Люди скаржаться на відкриті люки, старі дерева, покрівлі в аварійному стані та відсутність світла у під'їздах.
Каждый вопрос я записал себе отдельно в блокнот. На приеме присутствует и зам городского головы Масленков Александр Васильевич, и управление транспорта, и управление здравоохранения. Все вопросы мы возьмем э, на контроль, и я думаю, что по каждому вопросу мы сможем найти положительное решение.
Не менше звернень стосується і транспортного колапсу, який охопив Дніпродзержинськ останнім часом. Люди не розуміють, чому, незважаючи на рішення суду, вимушені сплачувати завищену ціну на проїзд. Свої думки з цього приводу висловлює як представник транспортного управління, так і перший заступник міського голови.
Есть вышестоящие суды, которые будут принимать решения, уже поданы апелляции. То есть, когда у нас будет соответствующее в рамках закона решение, мы будем, естественно, его выполнять.
Я придерживаюсь мнения заводского районного суда. То есть, если районный суд отменил решение исполкома, я считаю, что транспортники должны ездить по тем тарифам, которые были до принятия решения исполкома.
А ось мешканець лівобережної частини міста Віталій Узунов занепокоєний жахливим станом лівобережного каналу, який негайно потребує допомоги. Якщо це водоймище не прочистити та не відновити течію, екологічної біди не мінувати.
И, видимо, вот этот перешеек, э, где памятник афганцев, кто-то на остров идет, там видно переход, и он закрыл э, проток каналов практически.
Ага. Угу.
Воды нету, там он зарастает этим осокой, э, тиной, ну, растениями, водорослями, лилиями.
Приходять на прийом до Андрія Білоусова не лише щоб поскаржитися на якісь негаразди, а ще й з цікавими пропозиціями та бажаннями допомогти. Зокрема, пенсіонер Леонід Ралдугін готовий абсолютно безкоштовно працювати на користь рідного міста та виконувати корисну громадську роботу.
Возьмите меня к себе. Я вам буду делать информацию каждую неделю. На столе будет лежать вам бумага. Мне восемьдесят пять лет, но я еще живой, хожу, вот занимаюсь этим делом. Я вам буду информировать.
Андрій Білоусов зазначив, що такі пропозиції від городян є вкрай важливими, адже свідчать про високий рівень громадської активності та небайдужості.
вісімсот дев'яносто сім заяв та повідомлень отримали міські правоохоронці від громадян минулого тижня. За сто десятьма з них відкриті кримінальні провадження, з яких десять за тяжкими та особливо тяжкими злочинами. Стався один розбій. Також протягом тижня було скоєно сім грабежів, біля півсотні крадіжок. Серед більшості злочинів – пограбування на вулиці, викрадання золотих ланцюжків та мобільних телефонів, крадіжки кабелів зв'язку, вирощування наркотичних рослин, а також адміністративні правопорушення. Про найрезонансніші кримінальні події минулого тижня більше розповідали правоохоронці на щотижневій звітній нараді.
Одне з найбільших пограбувань за останній період, доповідає начальник штабу міського управління У В Д, сталося вночі сімнадцятого липня по вулиці Радянській.
сімнадцятого нуль сьомого приблизно о нуль часов троє невідомих чоловіків у військовій формі та масках балаклавах здійснили розбійний напад на промисловий цех, розташований по вулиці Радянській, де, погрожуючи застосуванням зброї, схожої на ніж та обріз рушниці, заволоділи грошима в сумі сімдесят тисяч гривень. Відомості про зазначене кримінальне правопорушення були внесені до єдиного роз-, реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією за частиною три статті сто вісімдесят сім. Тривають слідчі розшукові дії.
Пограбований, розповідають правоохоронці, переселенець з Авдіївки, приватний підприємець сімдесятого року народження. У Дніпродзержинську організував цех з виробництва паштету. В день пограбування чоловіка в місті не було. Заступник начальника міліції підкреслив, зазвичай в цеху не знаходились кошти такої значної суми. Тож є думка, що пограбуванню посприяв хтось з наближених до виробництва.
Хозяин в это время уехал на море, два дня как выехал, его не было на месте. Вот, когда было совершено преступление, к нам обратились они только утром, потому что сразу же позвонили хозяину. Хозяин говорит: так, все, я выезжаю с Бердянска, говорит, пока без меня никаких действий. Но к нам же поступило сообщение полседьмого утра, и мы туда выехали. Вот, и собрали, со-, собрали материал, в настоящее время открыто уголовное производство по части третьей разбоя. Вот ясно, что по наводке, как бы, ну, разбираемся.
Ще одним з нашумілих злочинів минулого тижня стала сварка молодої родини, внаслідок якої чоловік наніс дружині тілесні ушкодження і поголив волосся на голові.
То есть муж с женой, они, ну, уже не захотели совместно проживать, хотя официально в браке. Э, Жена ушла от мужа, м, после чего муж решил ее вернуть, позвонил, сказал, что вернет э, ключи ей. Она пришла, и в результате чего произошел данный инцидент.
Будет наличие иных составов преступления, то, конечно же, будет открыто еще уголовное производство и окончательно вменена все, <laughs> весь спектр его Статьи.
У ході звітної наради громадськість також підійняла і тему неоднозначної вартості проїзду в нашому місті. Заступник начальника міліції пояснив, доки ще діють два протилежних рішення різних судів, перевізники у встановленні вартості проїзду керуються тим, яке їм зручніше.
Что есть решение Бабушкинского суда, которое противоречит решению Рычки Станислава Олеговича про забезпечення позову, э, <laughs> которое уже рассмотрено по существу. Но так как исполкомом подана апелляция, то, соответственно, оно вступит в законную силу только тогда, когда пройдет всю апелляционную инстанцию. Рекомендовали ездить, конечно, по неповышенным тарифам, которые действовали до двадцать седьмого мая. Вот, а перевозчики как поступают, ну, будет ли тут, тянет ли это за собой уголовную ответственность, понимаете, это уже покажет расследование.
Сьогодні, за поданими заявами в прокуратуру, за статтею триста вісімдесят два Карного кодексу відкрито кримінальне провадження про невиконання судового рішення. Ведеться слідство.
А от до Дня металурга у Народному музеї Дніпровського меткомбінату відкрилася експозиція авторських робіт металургів під назвою «Таланти твої, Дзержинка». Цього року свої твори на суд громадськості представили двадцять чотири працівників комбінату, сім з яких у заході подібного роду взяли участь вперше.
Це традиційна виставка, яка вже проходить у тринадцятий раз, сказав під час відкриття завідуючий музеєм Олег Бенідзе. І додав, що дивується, де жінки знаходять час для творчості. До того ж, більшість з них зайняті на важкому виробництві, у яких є сім'ї та повсякденні справи. А також привітав усіх з професійним святом. Цікаво те, що свої роботи надали двоє чоловіків. Це Сергій Супішков, електрогазозварник, який представив картини, вишиті хрестиком та з годинником. А також Олександр Дзьоба, який виготовив з різних порід дерева хитромудрі фігури – шар у кубі.
Он молодой папа, но в то же время он находит возможность вышивать. И вот этот вот парень, который по геометрии оказался мастером. А все остальное, и вязание, и вышивка, декоративные вещи, это все сделано женскими руками.
За статистикою, яку повідала Антоніна Осташкевич, голова жіночої ради, на медкомбінаті на одинадцять тисяч працюючих приходиться п'ять тисяч жінок.
Говорят, это мужская профессия. Да ничего подобного. У нас такие женщины, они успевают и трудиться на комбинате, и создавать своими умелыми руками и такие произведения искусства.
На жаль, не усі автори змогли бути присутніми на відкритті виставки і особисто розповісти відвідувачам про роботу над своїми творіннями. Але ті, кому це вдалося, без сумніву, заразили присутніх своєю невичерпною тягою до творчості. Багато робіт представлені жінками, які нещодавно розпочали випробувати свої сили у такій справі. І, за словами Тетяни Воробйової, натхнення вона отримала, коли на медкомбінаті влаштували благодійну виставку-продаж для військових у зоні АТО.
Значит, когда сказали собирать поделки на э, ярмарку для АТО, ну, очень долго думала. Ну, я как бы ничего таким не занималась ранее.
Ну, в общем-то, посмотрела в интернете, посмотрела в интернете и попробовала. У меня получилось.
Тож жінки з управління мотивації вирішили не зупинятися на досягнутому. До того ж, це допомагає розслабитися та зняти стрес. Так Вікторія займається плетенням виробів із звичайних газет.
Успокаивает и приносит удовольствие. Особенно когда готовое изделие уже видишь, то, конечно, радуется.
За словами організаторів експозиції, у цьому році вони наміряно не давали теми для виставки. Та, як не дивно, чіткою лінією простежується тема України та національних традицій.
Вот это то, что у нас внутри, то, что болит, и то, что радует, и то, что тревожит, и то, что изумляет, все это, конечно, выходит наружу. И посмотрите, вот там вот впервые участвует Инна Плахтий, и вот серьезные работы, и рушники эти вышитые, один красный, да, тема любви.
Взагалі проявляти свою творчість та створювати шедеври можна з будь-яких матеріалів. Тут же представлені вироби з гіпсу, газетних трубочок, зерен кави, морських черепашок і бісеру. Є роботи, виконані у техніці канзаші та декупаж, а також чудові ляльки-обереги, які робить представниця музею Алла Іванова. І говорить, що спробувала себе у іншій технології. Взявши паяльника у руки із гільзи, яку привезли з АТО, вона зробила янгола-охоронця усім для нагадування.
Должен помнить о том, что есть люди, которые гибнут за то, чтобы мы здесь жили спокойно и счастливо.
До речі, виставка у Народному музеї експонуватиметься до вересня. Саме тоді й будуть визначені переможці конкурсу у різних номінаціях.
Ну і далі про новини спорту. Значуща подія відбулася в рамках міста і в рамках інвестицій у майбутнє. Вперше за всю історію футбольний клуб «Сталь» грає у Прем'єр-лізі України. За словами генерального директора ПАТ Д М К Д, це велика перемога. Внесок у соціальну сферу, дитячий футбол та у майбутнє сьогодні оцінити неможливо. Детальніше про вихід команди в елітний чемпіонат України в інтерв'ю з Максимом Завгороднім.
Ще три тижні тому акціонери не могли визначитися з долею футбольного клубу «Металург» Донецьк та й взагалі з долею футболу у корпорації С Д, з тим, які можливості вони мають на сьогодні і наскільки готові фінансувати футбол, а зокрема «Сталь».
После того, как это решение приняли, не было юридического механизма, каким образом это произойдет, там, в объединении с «Металлургом». Там. Первое решение, которое там приняли и предположили, как оно должно быть, это объединение с клубом «Металлург».
У даному випадку виникли труднощі у пошуку юридичного механізму об'єднання та були деякі колізії у регламенті прем'єр-ліги. У «Металурга» є своє місце у прем'єр-лізі, є ліцензія, пройдена атестація. Це організаційно дозволило б запаралелити процеси банкрутства «Металурга» і входження загальним клубом у прем'єр-лігу. Згодом «Металург» вийшов би, але об'єднання з різних причин не вийшло.
Я считаю, что «Сталь» — это клуб, который имеет свой город, который имеет своего болельщика, который, надеюсь, там Все сложится удачно, будет иметь свой стадион, соответствующий требованиям Федерации футбола. Вот. Э, «Сталь» — это маленький клуб, но с брендом достаточно давним.
У «Металурга» цього не було. Він завжди був другим клубом Донецька, завжди був тінню «Шахтаря». По суті, не мав свого глядача. Акціонери витрачали колосальні гроші, намагаючись зробити хороший клуб. Але з якихось причин цього зробити не вдалося. Тому брати у майбутнє ще й «Металург» з проблемами точно не хотілося б, додав Максим Завгородній. Тож стало зрозуміло, що іншого шляху, як іти самостійно, немає. І направили у прем'єр-лігу заявку на участь еф ка «Сталь» у прем'єр-лізі. І вже чотирнадцятого липня питання повинно було розглядатися.
Кворума членов премьер-лиги не было, соответственно, это все перетекло в плоскость решения исполкома Федерации футбола Украины. Проголосовать или за членство «Стали», или за членство Ильичевца.
За результатами голосування переважну більшість голосів отримала «Сталь». Це серйозно мотивувало команду. Бажання є і у тренерів, і у хлопців, які повірили в нас, додає Максим Сергійович. І це відповідальність перед людьми. А колектив підібрався досить непоганий.
Остались те лучшие ребята, которые есть и «Стали». Калинчук, Кучеров, Карасюк. Приехал вот сейчас Котляр, он был на молодежном чемпионате мира в Корее. У нас есть Кулач, у нас есть Дебелка, у нас же опять парень Роман, который, в общем-то, судя по тренировочному процессу, очень серьезно прогрессирует. Вот. У нас есть Гаменюк, там позиция будет точно закрыта.
Складнощі були також у становленні процесу максимальної трансформації як спортсменів, так і персоналу. Фінансова складова «Металурга» також відрізняється від фінансування «Сталі». Та й футбол в Україні змінився. Сьогодні ставка на молодих і перспективних хлопців робиться абсолютно в усіх українських клубах. За наш клуб грають хлопці, які виросли на наших очах, прогресували з середніх гравців клубу другої ліги до гравців прем'єр-ліги. І сподівається, що ці хлопці стануть основою нового клубу і проявлять себе у прем'єр-лізі. І на перспективу для міста наразі вони будують фундамент для наступних поколінь.
Ведь по формату команда премьер-лиги подразумевает под собой школу У девятнадцать, У двадцать один, дубль. То есть все стадии формирования молодого футболиста и ступени подготовки его для команды премьер-лиги, и условия для этого есть.
І говорить, що з моменту існування команди з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року таке відбувається вперше. І відповідаючи на питання, навіщо це потрібно, сказав, а навіщо потрібні дитячі оздоровчі комплекси, як Дзержинець, і навіщо потрібен театр.
Вже стало доброю традицією на честь Дня металургів у Дніпродзержинську проводити великий волейбольний турнір. Цьогорічні змагання пройшли на п'яти майданчиках в пляжній зоні лівобережного дренажного каналу. Варто відзначити, що одними зі спонсорів змагання виступили активісти Дніпродзержинської міської організації партії «Удар». У боротьбі за шикарні кришталеві призи зустрічалися сімнадцять команд з Дніпродзержинська, Дніпропетровська, Першотравенська, Верхньодніпровська та Перещепиного.
Волейболісти грали у трьох групах – чоловіки, жінки і ветерани в класичному волейболі і кілька дуетів в пляжному варіанті два на два. Як зазначив організатор змагань, голова Дніпродзержинської федерації волейболу Іван Бабич, такий турнір проводиться вже не вперше. І з року в рік він набирає обертів, залучаючи до своїх лав все більше і більше учасників. Під час церемонії відкриття турніру цінними подарунками були нагороджені найбільш імениті волейболісти міста. Ольга Костіна, Світлана Половинка, Василь Поцелуйко, Андрій Борис, Наталя Соколова, Володимир Гацура, Ілля Донець. Потім урочистості змінилися піщаними баталіями. Цього дня погода була прихильною до волейболістів. Це сприятливо позначилося на ході спортивних подій. Протягом чотирьох годин команди з'ясовували між собою стосунки. Серед жінок дніпродзержинська команда «Спарк», що в перекладі з англійської «Іскра», не залишила жодних шансів суперникам, вигравши всі зустрічі. Друге і третє місця зайняли молодість і вихованки тренера Віталія Серьогіна з ДЮСШ номер два. У чоловіків призерами стали збірна Дніпропетровська та місцеві команди «Лівий берег» та «БАМ». Серед волейболістів старше шістдесяти років перше місце вибороли гості з Перещепиного. У боротьбі за друге місце ветерани Дніпродзержинська пропустили вперед своїх колег з обласного центру. У фіналі пляжного волейболу два на два Володимир Гацура і Дмитро Бобельчук переграли пару Олександр Циганок та Денис Шаповалов.
І далі до прогнозів синоптиків. Завтра вранці на території міста обіцяють дощ, тож будьте готові до таких погодних умов. Що ж стосується температури повітря, то вночі термометри показуватимуть біля двадцяти градусів тепла. Вдень температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів. Вітер північно-західний до шести метрів за секунду. А на сьогодні це вся інформація. Свіжих новин чекайте в завтрашньому випуску. А я ж, Володимир Кремінь, прощаюся з вами і бажаю, попри негаразди, не втрачати оптимізму. Усього найкращого і хай щастить!